Мати хлопця, пані Надія, розповідає, що проблеми зі здоров'ям з'явилися десять років тому. Коли маленькому Роберту виповнилося лише п'ять років, він почав скаржитись на часті головні болі. Після ретельного обстеження медики виявили пухлину головного мозку. Потім операція та довготривала реабілітація. За три роки стався рецидив, повторне оперативне втручання. А у дві тисячі дванадцятому почалися проблеми з ніжками.
В Киеве в Охматдете нам уже сделали биопсию, поставили опухоль сосудов нижних конечностей. То есть поэтому вот как бы, ну, до этого лечение не давало никаких результатов, потому что все настолько сложно. То есть вот не могли даже предположить, то есть, ну, нас не ставили этот диагноз вообще.
Вирок лікарів був невтішним – гемангіома гомілок. У світовій медичній практиці це захворювання зустрічається дуже рідко, але шанси на одужання є. Курс лікування становить шість місяців.
Один укол э, у нас выходит две с половиной тысячи гривен, а нам их нужно два в неделю. То есть, ну, соответственно, где-то двадцать тысяч гривен в месяц. И вот на полгода это где-то, значит, сто двадцать тысяч получается курс лечения.
Незважаючи на важке захворювання та сильний біль, хлопець посміхається та ділиться своїми планами.
Сестра в школу ходит. Я бываю тут, когда мама на дежурство, маме по дежурству помогаю. В коридоре полы мою, там, в ванной тоже мою полы.
Навчається хлопець за індивідуальним графіком. Вчителі приходять додому. Найбільше полюбляє майструвати щось власними руками, а ще мріє про комп'ютер.
Мне бы очень хотелось иметь свой личный компьютер или планшет.
Дохід родини невеликий. Пенсія Роберта плюс допомога як переселенцям. Тому дороговартісне лікування переселенцям з Луганська не по кишені.
Да, дорогие николаевцы, мы вам очень благодарны за то, что вы нас приютили, не оставляете нас в беде, простые люди, приходите, помогаете. Если есть возможность помочь э, моему сыну с лечением, ну, пожалуйста, кто может, по возможности.
Найбільша мрія Роберта – вилікуватись та повернутись додому. Туди, де не чути вибухів та не стріляють.
Я хочу, чтобы у нас наступил мир, чтобы все дружно жили.
Номер картки для допомоги п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять тридцять чотири вісімдесят чотири вісімдесят сім дев'яносто три. Роберт Григорян. Телефон мами хлопчика нуль дев'яносто п'ять сто дев'яносто дев'ять тридцять три дев'ятнадцять. Надія.